Молодий пуерторіканець Едгар Берланга, який став відомим завдяки 16 нокаутам у першому раунді, просто неймовірна статистика, один з найяскравіших прикладів того, як, на жаль, працює сучасний бокс. Адже маючи зв'язки, досвід, фінанси, куди ж без них та гарне медіа, вмілий промоутер може зробити зірку ледве не з будь-якого середняка. Берланга – хлопець, котрий абсолютно нічим не виділявся, навіть не дивлячись на досить непоганий рекорд у аматорах у вигляді 162 перемог зі 191 поєдинка, за якими ніби і є щось значиме, як неодноразове золото серед юніорів штату, але опозиція на тих змаганнях далека від ідеалу. Завдяки певним критеріям та вдалому моменту все ж сподобався одному з найкращих промоутерів всіх часів, власнику Топ Ранк Бобу Аруму, в якого на нього були досить амбіційні плани. На дворі був 2016 рік. 72 кілограми на той момент завдяки піковому Головкіну, молодій зірці Канело, Чарло, Джейкобсу та іншим топам була ледь не сама популярна вагова, в якій Арум не мав жодного топового бійця на піку своїх сил. І поки всі промоутери відкушували гарні шматки великого грошового пирога, Арум заздрісно дивився збоку та вирощував свій план. План створення свого чемпіона. На цю роль тоді, як ніхто інший, підійшов молодий Едгар Берланга. Фізично надзвичайно потужний хлопець з міцним ударом, швидкими руками, гарним походженням з країни, де бокс є усіма коханим видом спорту. В цілому ідеальний кандидат на роль такого собі Деонтея Вайлдера, домашнього яскравого чемпіона, якого оберігатимуть всіма силами, але сталося не так, як гадалось. Завдяки неймовірному промоутерству пуерторіканцю відверто намалювали ці 16 нокаутів у першому раунді, адже опозиція, як і судді, допомагали всіма силами. Просуванням у медіа, де всі експерти, аналітики та фани не могли не помітити та не говорити про нього. Та численні відео з хайлайтами, які заполонили всі соцмережі, набираючи мільйони переглядів та лише підігріваючи інтерес до цього спортсмена. Арум на досвіді створив справжнісінького монстра – Франкенштейна, ідеального чемпіона, якого так хотів та чекав натовп. Але монстра, який і сам став жертвою пропаганди, повіривши у все, що про нього говорили, що в результаті вилилось у вимоги та умови співпраці. Едгар хотів гучні імена. Звісно, Арум не пішов на такий ризик, але трішечки покращив позиції. Як вердикт, Берланга опинюється в нокдауні, його ще більше підтягують судді, а нокаути пропадають, як то їх і ніколи не було. Проте перемоги все ж продовжувались. І саме на таких млявих перемогах Арум відпустив свого монстра з фразою «Він не готовий до серйозних хлопців і я ніколи його на них не випущу». Проте через якихось два поєдинка Едгар вже у ці вихідні боксуватиме з одним з найкращих боксерів сучасності, найкращим боксером Мексики за всю історію та неодноразовим лідером незалежно від вагової Канело у мейн-івенті вечора боксу від Amazon, де насправді він може ще й здивувати. Що ж сталося з цим хлопцем після зміни промоутера та чому, на мою думку, цей бій може бути не гіршим за протистояння з Мунгією?
Давайте розбиратись. Мої вітання, мене звати Макс, і це тверезий прогноз на бій Берланги проти Канело без хейту до жодного бійця. І перемотувати я вам вкрай не рекомендую, адже насправді цей бій конкурентніший, ніж здається на перший погляд. Пропоную розпочати саме з Едгара Берланги, оскільки хлопець досить цікавий. І хоча він заслужено отримує всю ту критику від фанів, експертів та особисто від мене, ну не люблю я бійців, яких так безсоромно тягнуть за вуха. Не відмітити те, що в нього є голова на плечах, я не можу. Адже після критики свого промоутера, а якщо промоутер критикує підопічного, то це, напевно, найщиріші слова, які можна взагалі від них почути. До Едгара дійшло, що з його боксом дійсно щось не те. Він став тверезо дивитись на свої недоліки і одразу почав робити зміни. Зміни, які за якихось два поєдинка вже стали помітними, і які пішли йому лише на користь. Тут потрібно віддати Берланзі належне, адже, по-перше, він змінив тренера, пішов від відомого Енді Роз'є, що, погодьтесь, для такого молодого парубка сильний крок. Та почав працювати саме над своїми помилками, які з кращої опозицію стали дуже швидко проявлятися. І виправити які до цього, тут я трохи стану на його захист, було майже неможливо. Адже як він міг про них знати, якщо суперники їх не показували? Він навіть жодного разу не отримав настанови від тренера під час бою, оскільки на перерву жодного разу так і не пішов. За 16 трьоххвилинок, всі з яких закінчилися швидким нокаутом, пуерториканець, маючи перевагу не лише в міці, хлопець є вкрай потужним навіть для 76 кг, вже другий для нього ваговій, але й в техніці. Все ж бокс 7 років як-не-як дається взнаки. Едгар, ледь не повністю відключивши голову, мов той танк пер на суперників 24/7, закидуючи серіями з потужніших ударів, різноманітних та швидких. Що-що, а природній талант саме в цьому моменті помітний неозброєним оком. Улюбленою з яких в нього є саме двійка через прямий та хук передньою рукою. Хук, до речі, нереально потужний, і декілька опонентів склались від нього, мов картковий будиночок, від вітру. Але і трохи розгонистий, як і більшість його ударів. Виглядало це все, м'яко кажучи, ефектно. Голови суперників, як і вони самі, літали по рингу тільки так. Але з покращенням опозиції бокс переставав бути таким одностороннім і, що найголовніше, ставав не таким вже й крутецьким. Суперники ліпше захищались і тримали гармати, в той час як Едгар, з ціллю продовжити свій неймовірний рекорд, та просто через звичку, не відходив від тактики тупого розстрілу. Пуерториканець вкладався в кожен удар, і як тільки перший суперник дожив до середини бою, як виявилось, при такому пресингу та темпі, Едгару банально не вистачає витривалості, аби продовжувати тримати планку, через що середина бою віддавалась ледве не кожному такому візаві. Пізніше до цього додавала ще проблема з захистом, адже головним рушієм сили удару Берланги є його неймовірна амплітуда, яка має і іншу сторону, оскільки під час замаху в опонентів є настільки велике вікно часу, щоб подумати і контратакувати, що не використати його вкрай складно. Та і блок, ніби високо піднятий, а тобто пасивно мав би приймати на себе значну кількість ударів, насправді був дірявим, який трусив після декількох років, який він ще й дуже часто забував ставити після нападу. Звісно ж, моментами пуерториканець показував бокс чемпіонського рівня і навіть в захисті. Але, по-перше, йому дозволялися суперники, і це все було лише моментами, а не на постійній основі. А по-друге, це не рятувало його від втрати раундів, як і не рятувало від тих проблем, які в сумі призвели до нокдауна проти чергового середняка. Втім, після зміни тренера справи різко пішли вгору, і Берланга, якщо коротко, просто почав думати та став зосередженим саме на перемозі, а не на яскравому брутальному боксу в стилі Майка, фаном якого він є. Що досить швидко принесло свої дивіденди, і останній бій проти непереможного британця він виграв саме завдяки кращій стратегії та боксерському IQ. Едгар вперше за 21 поєдинок навіть сам віддав перший раунд. Раунд, в якому він раніше йшов тільки вперед. Був відданий задля розвідки з метою перевірити швидкість суперника та звикнути до його габаритів. Включивши голову, Берланга став краще працювати на ногах. Хоча правильніше буде сказати не краще, а взагалі почав, досить успішно уникаючи шкоду саме завдяки розриву дистанції. Почав весь бій тримати руки біля підборіддя та, вгасивши опоненту, що й місці, не кидався на того безголово з добиванням, а виступав захистом, очікуючи ще кращого, більш ідеального моменту, коли суперник, пропустивши, поплив би. Як вердикт, мінімум пропущених ударів, майже чисте обличчя та яскрава перемога нокаутом проти міцного непереможного середняка, яка, до речі, дуже багато говорить про напрямок, в якому Едгар рухається. Напрямок з ціллю в кінці стати таким собі Джошуа на дальній дистанції, обережним, розумним, читаючим опонента боксером, який не в тупу забиває суперника, а спочатку підіб'є, а лише потім доб'є. І в цьому якраз таки й криється головна інтрига цього бою – у новому пуерторіканці, новий стиль якого і стане проблемою для багатьох топів. Друзі, перед продовженням відео прошу вас підтримати канал будь-яким зручним для вас методом, хай то лайк, підписка чи коментар, або ж фінансово на Патреоні, де незабаром вийде другий випуск ексклюзивної рубрики «Найцікавіше за місяць». Я думаю, не потрібно розказувати, що Берланга програє Канело ледь не в кожному моменті, окрім антропометрії і, можливо, швидкості рук. Проте бої виграються не технікою, оскільки Ломаченко тоді би рівних не було, а стилями, а точніше, як вони співставляються один з одним. Якщо коротко, пуерториканець не приховує своїх намірів повністю скопіювати Бівола, адже той дуже детально показав, як саме можна перемагати Канело та які в нього слабкі сторони. Берланга чудово знає, що Альварес не полюбляє шалений пресинг у свій адрес, адже є технічним бійцем, який часто вичікує ледь не ідеального моменту та удару, не дуже в захваті від дальньої дистанції, що логічно, адже він є меншим за абсолютно кожного свого опонента.
Та в цілому не є прихильником високого темпу, оскільки волочить на собі досить велику кількість м'язів, які потребують чи немало кисню. З тих пір, як перейшов у 76 кг і програні фінальні раунди 41-річному Головкіну, тому гарний приклад. І з одного боку, те, що Біволу знадобилось для перемоги над самим Канело, не є чимось надприроднім та неможливим у повторенні. Ба більше, це все навіть чимось схоже на те, що показав Берланга у своєму останньому бою – вивірений бокс на дальній дистанції. Проте з іншого, диявол ховається в деталях і нюансах, і цих нюансів цілий вагончик та ще маленька тачечка. Едгар однозначно покращив свою роботу на дальній, хлопець досить непогано як і скорочує, так і розриває дистанції. Але на відміну від Бівола, останнє він робить без нападу та прямолінійно, що перестає бути чимось крутим. Адже фішка якраз в тому, що Бівол вміє бити з руху, бити дуже непогано, що й дозволяє йому відступати і нападати одночасно, не кажучи вже про зміну положення під час самого нападу. В той час як Берланга просто розриває дистанцію. І різниця в цьому вкрай велика, адже Едгар такими діями не виграє момент. Він просто уникає шкоди і не більше, в той час як Бівол якраз таки виграє. Ну і найголовніше, такий стиль потребує неабиякої витривалості, і якщо в Бівола вона є, то Берланга втомлюється вже до середини при високому темпі. А якщо темп невисокий, то тоді Альварес відчуває себе в шоколаді і сенсу з такої стратегії, як з депутатів у Раді. Я навіть мовчу про те, що цей бій буде у 76 кг, а не 79, де легше Канело зможе дозволити собі проявляти більшу активність, значно більшу, ніж тоді. У підсумку, ідея, як і план Едгара, все ж заслуговують похвали. І хоча нічого крутого в них немає, але те, що він розуміє, що саме його звичний стиль не рівня Саулю, для нього це вже перемога. Працювати як Бівол весь бій він точно не зможе, не вистачить витривалості. Без витривалості кількість ударів зменшиться, що дозволить Канело відчувати себе комфортно. А без кількості, а тобто серійності, раунди будуть ближчими, та й Альварес просто перебиватиме Берлангу на техніці. Що-що, Канело дуже гарно вміє працювати від суперника на контрнападі, має дуже високий IQ і зловити навіть такого не зовсім зручного опонента на оверхенд у відповідь на джеб чи аперкот на ближній проблем не складе. Тим не менш, інтрига цього бою не стільки в тому, хто переможе, адже повірити в те, що Едгар настільки швидко прогресує, що зможе покращити так багато моментів за якихось два бої, я не можу. А в тому, як саме пройде бій. Чи зможе Берланга створити незручності для Канело? Чи мексиканець все ж розмаже його так, як це і має бути, враховуючи всю передісторію та його реалії. Як на мене, нас очікує маленький сюрприз. Будемо відвертими, Альварес потроху здає позиції. Останні декілька поєдинків він мав позицію далеко від тої, яка зробила його тим, ким він є – живою легендою. І хоча перестати перемагати він не перестав, його виступи проти Райдера, якому просто подарували шанс, Мунгії, якого з таким самим рахунком по-чесному виграв ноунейм з Ірландії ще у 69 кг, та навіть 41-річного Головкіна, якому він програв кінець, вже не вражають. Все більше і більше, здавалось би, посередніх саме в порівнянні з Канело або просто не в формі хлопців створюють для нього проблеми. І Берланга, як на мене, буде одним із них. Бій виглядатиме на кшталт Канело проти Планта. Пуерториканець, включивши велосипед, кружлятиме навколо Альвареса, закидуючи того прямими ударами з наступним розривом дистанції або клінчем при будь-якому подуві вітру зі сторони свого суперника. Альварес завдяки гарному захисту уникатиме більшості шкоди, адже ухилитись від коронного удару Едгара, хука лівою простим поворотом голови, для нього не щось нове. Проте активність в перших раундах на стороні Берланги дозволить йому хай і не яскраво, але отримувати раунди до себе в скарбничку. З кожною новою трьоххвилинкою втома у Едгара проявлятиметься пропорційно до зростаючого пресингу Канело, який, підлаштувавшись до свого візаві, вивчивши його звички та ритм, просто почне забивати бідолаху з неймовірною влучністю та успіхом. Маючи характер воїна та статус непереможного бійця, Едгар не зможе залишитись холоднокровним і дотримуватись свого плану та просто почне відповідати, лізти в рубку, де Сауль з легкістю підловить того та відправить у нокдаун. Пуерториканець підніметься, хлопець не настільки скляний, щоб так легко здатись, але сенсу з цього не буде. Втома, як і тонаж, почнуть брати своє, і Сауль, не дивлячись на слабку витривалість в пізніх раундах, все ж доб'є опонента. Результат досить близький по очкам бій, який парадоксально, але закінчиться саме впевненою перемогою Канело нокаутом, приблизно у восьмому раунді. Друзі, а вам дякую, що додивились до кінця. Дякую моїм першим патреонам Джеку, Антону Садовому, Євгену Гетьманському та новому нашій команді Антону Підгайному за фінансову підтримку. І не забувайте найголовніше – бережіть себе, слава Україні і до зустрічі в наступному випуску.